Донечко, ти тільки мені телефонуй, не забувай про батька, повідомляй про все. А якщо біда трапиться, так швидко додому. І що без секретів. Знаю я вас, молодь, соромно вам все незручно. Степан проводжав на вокзал свою єдину доньку. Дівчина відправлялася в місто вчитись та працювати. Чоловік виховував її самотужки. Дружина померла, коли дівчинці було 10 років. Повторно Степан не одружився, і все своє життя він присвятив донечці. Настя була пізньою дитиною. І зі своєю дружиною Степан зійшовся, коли вони обидвоє були вже в віці. А ось тепер настав час відпустити свою кровиночку в самостійне життя. І чоловік не підозрював, що це буде настільки важко. Йому душа просто розривалася. «Ну їдь, їдь, донечко, а то мені душа розривається», – сказав батько. Насті у селі робити було нічого, роботи особливо не було, та й освіти пристойної тут не отримаєш. А бачити свою доньку якоюсь там дояркою Степан не хотів, та й чоловіка серед сільських хлопців пристойного не знайдеш. Молодь нині ледача пішла, працювати особливо не хочуть. Ось і вирішили вони з донькою, що вона свою долю будуватиме в місті. Степан дістав гроші і простягнув їх доньці. «Настю, я тут накопичив, візьми гроші, в місті вони тобі знадобляться. І на перший час тобі точно вони будуть потрібні. Квартиру орендувати, та й жити на щось треба». «Тату, залиш собі, навіщо, навіщо?» – спохватилася дівчина. «Не переживай, доню, я собі трохи залишив, до зарплати якось протримаюсь», – сказав Степан і непомітно змахнув рукою. Дівчина довго дивилася на батька, який віддалявся, і її раптом охопили сумніви, чи зможе вона впоратись, чи вийде у неї життя в місті. Вийшовши на вулиці великого галасливого міста, у дівчини аж подих перехопило від цієї метушні. Вона орендувала у бабусі кімнату неподалік від інституту, в який вирішила вступати. Одразу розрахувалася з нею за півроку вперед. Адже треба ще якось себе забезпечувати. Батькові заощадження – це добре, але вони ж не вічні. Якось проходячи повз кафе, Настя помітила оголошення на скляних дверях про те, що в заклад потрібні офіціантки. Це було те, що треба. Ну і, звісно, Настю взяли на посаду офіціантки без жодних проблем. Робота не важка, принесла, забрала і вільна. Спочатку їй довелося звикати спілкуватися з міськими жителями. Це не те, що в селі. Клієнти вимагали до себе особливої уваги, але потім це війшло в норму. І вона по-справжньому полюбила свою професію.
Тут вона і познайомилася з Павлом. Офіціантки попереджали її, що від Павла нічого доброго чекати не варто. Дівчата знали, що він позалицяється і кине. Але в Насті голова йшла обертом від почуттів до нього та від такої кількості уваги. Жодного дня вона не йшла додому без подарунків. Це був або великий букет, або м'яка іграшка. Хлопець не жалів грошей на сюрпризи і робив все, щоб вона почувала себе єдиною дівчиною на світі. Але вона завжди відмовлялася від його пропозиції підвести її додому. В глибині душі вона боялася його і боялася своїх почуттів до нього. Для неї все було новим, незвичним. «Ну що ти така дика? Та не проковтну я тебе зрештою», – наполягав Павло кожну зміну, коли дівчина йшла тротуаром додому. «Сідай, на вулиці холодно». Але Настя кожного разу вперто кивала головою. Та одного разу, коли на вулиці йшов дощ, вона не витримала і сіла в машину, прийнявши пропозицію хлопця. Звісно, Павло доклав чимало зусиль і часу, і грошей, щоб дівчина таки повірила у щирість його почуттів. Але насправді в нього мало бути весілля, і воно було не за горами. Все вже давно було домовлено, але він його не хотів. Його цілком влаштовувало холостяцьке життя, і він не збирався його змінювати. Дуже скоро у Насті з Павлом зав'язалися справжні стосунки. І врешті-решт дівчина в нього закохалась. Безповоротно, сильно. Вперше в житті вона відчула такі сильні почуття. Вона забула про обережність і таки віддалася йому. Адже Настя щиро вірила, що незабаром вони одружаться, бо так буває у всіх нормальних людей, між якими такі сильні почуття. А він уже думав, як би швидше від неї позбутись, бо, в принципі, все, що він хотів, він отримав, і в подальшому спілкуванні він вже більше сенсу не бачив. Він вирішив потягнути трішки час і не обривати стосунки одразу. Згодом Настя стала помічати, що її нудить вранці, і часто паморочиться в голові. У неї закралися найжахливіші підозри, і вона стрімголов кинулась до аптеки за тестом на вагітність. Все підтвердилось. Вона думала, що Павло влаштує скандал, але він відреагував на новину абсолютно спокійно. Він, звичайно, не очікував такого повороту подій, що все зайде так далеко. Але робити було нічого. Він ж не був таким повністю егоїстом.
І було вирішено познайомити Настю з батьками і тихенько розповісти їм про майбутнього онука чи онуку. Настя йому подобалась, але самостійно він не міг прийняти такого важливого рішення. Йому потрібно було слово батьків. Але слова матері його шокували. «Женитися? Ти що, з глузду з'їхав? Ще мені цей сором треба. Ні, тільки через мій труп. Таких Настей у тебе може бути кожного місяця нова, але це не означає, що ти повинен на кожній женитися і тягнути в дім цей бруд. Зараз час такий, сину, всі вони хитрі, нагуляють десь дітей і швиденько хочуть влаштуватися під тепле крило. А ти не будь дурнем, гони її і зачиняй двері». Настя, слухаючи цей монолог, ледь стримувала сльози. Вони текли по її щоках. Такого приниження вона ніколи не відчувала. Павло стояв і дивився на матір очима, повними гніву. Як вона сміє так говорити? Це ж його вибір, вибір дорослого чоловіка. Але мати Павла мала на нього великий вплив. І врешті-решт вона таки змогла йому пояснити, що ця дівчина зовсім йому не пара, і він заслуговує на щось краще. В принципі, і вагітність на такому терміні не є великою проблемою, тим паче, що в наш час це легко можна вирішити. Коли Настя зрозуміла, що Павло згоден з матір'ю, вона вибігла з їхнього будинку і навіть не озирнулась. В пам'яті стояв погляд її коханого, в якому вона бачила фразу. Він легко відмовився від неї і майбутньої дитини. Дівчина бігла, не розбираючи дороги, але несподівано спіткнулася і впала. Піднявшись, вона побачила, що в неї із сумочки випали таблетки. Це сусідка просила їх придбати. І думка прийшла одразу. Жити більше немає для кого. До батька повертатися вона й так не буде. Соромно, адже вона його не послухала, а виховувати дитину самій їй точно не під силу. Вона стільки в житті не заробить. А тут все просто. Проковтнув всі таблетки, ліг на лавочку і заснув. Назавжди. І більше точно ніяких проблем не буде. Свобода! Стиснувши в руках ці таблетки, дівчина рішучими кроками попрямувала в найближчий магазин купити води, а потім до найближчої лавочки. Відкривши очі, Настя не розуміла, де вона знаходиться. Картина була розмитою. Вона не могла ніяк зосередитись. Вона чула здалеку чиїсь голоси, і вони здавались їй то близькими, то далекими. І раптом серед них вона впізнала голос свого батька. І серце від радості готово було вистрибнути. Вона жива. Тільки зараз вона зрозуміла, яке горе вона завдала б своєму батькові, якби її план вдався. Але як вона тут опинилася?
Поглянувши навколо, вона зрозуміла, що вона в лікарняній палаті. «Донечко», – почувся рідний голос батька зовсім поруч. Дівчина побачила, як він плаче, навіть не стримуючи своїх сліз. «Я так боявся тебе втратити, дурненька, ну що ж ти зі мною робиш?» Він взяв її за руку і притиснув до своїх теплих губ. Вона хотіла щось прошепотіти, заспокоїти його, але губи її не слухали. Вона дуже хотіла пити. Поступово дівчина почала приходити до тями. І дізналася, що на лавочці її сплячу знайшов хлопець, який вигулював собаку, і саме повертався додому. Він хотів пройти повз, але його пес жалібно почав скавучати, дивлячись у бік лежачої на лавочці дівчини. Тоді молодий чоловік спробував її розбудити, але не зміг. Взявши її за руку і побачивши таблетки, він зрозумів і швидко викликав швидку. Настя слухала батька мовчки, дивлячись в одну сторону. Вона збиралася силами, адже вона не зможе все довго приховувати. «Тату, тут така історія трапилась», – почала дівчина невпевненим тоном, поступово переходячи в шепіт від сорому. Вона була готова провалитися крізь землю. «Знаю я твою історію, донечко, знаю», – тяжко зітхнув Степан. «Точніше, всю історію, звісно, я не знаю і, сподіваюсь, ти мені про все розповіш, але результат мені відомий. І слава Богу, що твій рятівник з'явився вчасно і не дав мені втратити мою єдину кровиночку, найцінніше, що може бути в житті кожної людини». Настя дивилася на батька з відкритим ротом від здивування. «Ти на мене не злишся?» – тільки могла сказати дівчина. «Та звісно ж ні, Люба. Всі ми помиляємось, і в цьому немає нічого страшного. Та хіба це привід розлучатися з життям? Тільки уяви, що ти б могла завдати такої шкоди своїй майбутній дитині. Та й мені. Пробач, тату». І дівчина розповіла батькові всю історію спочатку. Після закінчення розповіді Степан був у люті. Він з'ясував, де живе ця родина, і пішов прямо до них за поясненням. «Як ви можете так поводити себе? Скажіть мені, у вас душі немає чи що? Ви вигнали дівчину, вона ледь не наклала на себе руки, але її врятували. Хіба вам спиться вночі спокійно? Нічого поганого не сниться, скажіть. Та на вашій совісті могло бути два життя, два. Ви не розумієте цього? І скажи мені, будь ласка, ми не винні, що ваша дівчинка настільки дурна», сказала мати Павла. І взагалі вона настільки доступна. Я взагалі не впевнена, що цей онук чи онука наші. І знаєш, а у своєму домі приручати кого-небудь я не збираюся, та й не маю можливості. Я попрошу вас піти, інакше я зараз просто викличу охорону.
Я правильно зрозумів, ваш син не збирається визнавати дитину? Хотів уточнити Степан, розуміючи, що він нічого не доб'ється. Та у мого сина через місяць весілля, і одружується він на дочці прокурора. Як ви думаєте, я погоджу цей варіант на вашу доярку? Усміхнулася жінка. Степан змовчав і, не сказавши жодного слова, він пішов. Того ж дня він зателефонував у редакцію чотирьох найвідоміших газет в місті і розповів їм історію у всіх барвах. Наступного ж дня провокаційні статті з'явилися на перших шпальтах. Інтернет вибухнув цікавими постами. Інформація розлетілася миттєво. Тату, а ми точно правильно вчинили? Настя невпевнено подивилася на батька. Вона навіть не знала, що їй думати. З одного боку, вона розуміла, що такі люди повинні бути покарані, а з іншого, все ще глибоко в душі вона любила і жаліла Павла. Несподівано двері палати відчинилися. На порозі з'явився хлопець. Можна? Настя з подивом подивилася на незнайомця і чомусь кивнула. А батько кинувся до нього з рукостисканням, наче знав цього хлопця років 100. Настю, це твій рятівник. Ми ж тоді так і не познайомились. Я Степан Петрович, батько цієї непутящої. А це та сама Настя, яку ти врятував. Василь, засоромився хлопець. Я от зайшов вас провідати, сподіваюся, ви не проти? Але рятівник не я, тобто я, але не зовсім. Тобто я заплутався, сказав Василь і показав на вікно. Он там, ваш рятівник під вікнами. Настя поглянула в вікно і побачила великого чорного пса, який лежав на траві і терпляче чекав на свого господаря. З того часу Василь відвідував Настю щодня, а коли її виписали, він переконав її не їхати до батька, а залишитись жити в місті. Степан почав спочатку заперечувати, мовляв, вона вже й так дурниць накоїла. Але Василь запевняв, що Настя під його захистом і в повній безпеці. А якщо вона вирішить утнути ще одну дурницю, він цього не дозволить. Через місяць на першій шпальті газети з'явилася новина, що весілля Павла і тої доньки прокурора зірвалося. Дівчина, дізнавшися, яким підлим був її майбутній чоловік, просто його покинула. А от життя Насті з кожним днем покращувалось. Вона зрозуміла, що зовсім по-іншому уявляла собі це взаємне почуття під назвою «любов». І воно зовсім не могло зрівнятися з тим, що було між нею і Василем. Тепер вона була по-справжньому щасливою. А незабаром на світ з'явилася чарівна дівчинка, яку Василь, навіть жодної секунди не роздумуючи, записав на себе.